Друзі, всім привіт! Вітаю вас у новому відео. Воно в мене починається зі сніданку. Сьогодні вівсянка з ягодами і вареннячком. Ніби хотіла вгодити доньці, але їй дуже важко вгодити. Вона полюбляє все щось таке, <laughs> не таке, як ми. Хочу сьогодні вкласти гарно волосся, показую заодно вам, як це я роблю. Не дуже в мене зручний для цього мій фен і не дуже зручна щітка, але нове не хочу купувати, тому що планую купити браш, який буде одразу якби підкручувати. А поки справляюся тим, що є. Оскільки волосся коротеньке і не дуже густе, то в принципі це дуже легко робити. Мені показувала моя перукарка, як потрібно його вкладати, так, щоб було більш об'ємно. Не все в мене виходить ще, але принцип такий, що потрібно фен тримати зверху, а волосся теж доверху піднімати, але в мене якось не виходить його доверху. Можливо, потрібно наловчитися, як то кажуть. Ну, я собі так роблю, як, як вмію, як можу, вистачає на два дні, і далі потрібно мити і перевкладати, бо, звісно, що втрачається форма і жирниться волосся. Я, до речі, зараз прикупила свою улюблену шампуньку Тресеме, по-моєму, вона так зветься. Я її брала на акціях, вона найкраще тримає об'єм на тонкому волосі, додає якоїсь такої структурності ніби і густоти, що мені дуже подобається, бо всі решта волосся, вони залишають волосинку тоненькою, а я хочу, щоб якби волосинка уплотнялася. І за рахунок цього об'єм ніби теж з'являється. Тут нічого складного, все видно. <laughs> До речі, позитивний момент тоненького волосся в тому, що сушиться буквально за дві хвилини. Знаю дівчат, котрі годинами можуть сушити, і воно все рівно буде вологе. Звісно, це густина волосся і його здоров'я. Чим воно довше сушиться, тим воно вологіше і насиченіше, так би мовити, волосинка живіша. В сухому волосі хорошого нічого немає, але <laughs> позитив в економії електроенергії. Ну, треба хоч якийсь позитив шукати, правда ж? Тож, ось така в мене виходить укладка. Майже на ваших очах я вклалася швидко і попереду свою чолку я якби вкладаю так, щоб вона розвівалася на дві частини. Мені так подобається найбільше. Напишіть, як вам така укладка. До речі, із засобів лише термозахист і все.
Уже приготувалася запіканочка. Ось така запіканочка. І готувала її за ось цим рецептом. шістсот вісімдесят грамів сиру, п'ять яєць, шість столових ложок сметани, але я брала вершки нежирні, цукор, ванільний цукор, пшеничне борошно і родзинки. Але брала я до ось цих двох упаковок великих ще дві по сто вісімдесят грамів, а все решта однаково. Думаю, буде дуже смачна, бо ароматно, просто, ой, просто супер. Випікала десь тридцять п'ять хвилин і зараз вона стабілізується. Все.
Хочу подякувати вам за всі слова підтримки, коментарі з побажаннями швидшого одужання для нашої сім'ї. Дякую вам щиро, мені дуже приємно. Нам уже всім набагато краще. Син вийшов на навчання, донька вже також буде збиратись в садочок, ще у неї останній день антибіотика, і тому вона вдома. Вже не такі болючі в неї лімфоузли. І Орестику теж наймолодшому краще. Тому дякую всім вам. Я сама дуже хвилювалася, бо якось, знаєте, коли всі одномоментно, і в тому числі дорослі, це <laughs> надзвичайно важко, але вже стало трішечки краще, і тому починаємо вриватися в нашу рутину, повертати всі гуртки, всі заняття, все-все-все. Тут я вирішила переміняти постіль, раз на тиждень це роблю. <laughs> До мене прийшов малий, і, звісно ж, я не можу відмовитись від ідеї, аби з ним не покуйовдитись, не побавитися, бо вони вже зовсім скоро стануть такими великими і, <laughs> і взагалі виростуть. Треба насолоджуватися цими моментами. Це, до речі, та сама вправа літачок, яку ми часто полюбляємо робити. Вони дуже полюбляють до мене приходити, просити, щоб я, щоб вони політали. Ось, і ось так я їх на ногах своїх е, гойдаю. Боже, ну це насправді такі моменти, знаєте, що ніщо не може замінити, ні гроші, ні якісь покупки, нічого. Ну, це щось таке безумовне, <laughs> якась така любов, втіха, що ти комусь потрібен і в тобі весь світ. Ось не просто, ну, як не знаю, як супутник життя, це зовсім інша любов, а от як просто як весь світ. Звісно, що тут не треба перегинати палку, аби діти не повиростали прив'язаними до батьків, як то буває хворобливо вже. Я дуже намагатимусь в своєму житті докласти зусиль, аби діти виросли, ну, правильно вихованими. Але, звісно ж, це, про це тільки буде свідчити сама дитина через десятки років своїм якимось вихованням. Зараз замінюю постіль вже на звичайну, не таку теплу, як раніше, бо хоч ми і вимкнули підлогу знову ж, але вже мені набридло <laughs> ось це сухе таке і якесь відчуття, тому я навіть вимикаю осушувач і таку якусь легшу постіль постелила, аби не так мене пересушувало вночі. І що я, до речі, нещодавно помітила, що ці зимові ковдри у нас меншого розміру, ніж звичайні півторачки. Зазвичай ковдра йде два на метр сорок, а тут якась вона метр шістдесят. І виходить, що я тепер розумію, чому в мене ноги постійно виглядають або якось не можуть по-нормальному вкритись. Це саме зимова ковдра, якась така куца. Словом, треба їх вже буде віддавати дітям, якраз їм буде дуже зручно, а нам якісь купити більшого розміру на наступну зиму, бо ну, це геть нікуди не годиться. <laughs> І, до речі, Ось та фланелева постіль була призначена саме на метр шістдесят, тобто вона вже на більші ковдри не підійде. Ну, це не проблема, у мене комплектів багато. До речі, сьогодні у відео покажу вам свої припаси текстилю, <laughs> скільки всякої постілі в мене є. Багацько будемо перескладати, трішечки згодом цим займемося. Пропилососила тут в кімнаті, повитираю пил і на цьому все. В принципі, нічого тут такого брудного немає. До речі, плінтусами у нас займається син старший, він постійно питає, чи потрібно вже їх протерти, і з ганчірочкою всюди-всюди лазить, йому це подобається, він собі якийсь плюсик заробляє. Ну і мені легше, бо не потрібно з цим всім бігати. Він знає, як ганчірочку мити, і все з цим в порядку.
Хотіла вам показати, в якому стані а, штора римська, яка була в дитячій за один рік. Погляньте, вона чорна. Я в шоці, це все пил, бруд, це з самого верху таке. Знизу ніби здавалося, що чисто. Що за рік робиться, гляньте. От, зняла, зараз все там механізми познімала і буду прати.
Я перепрошую за цю картину дуже брудної римської штори, але показала, як є. Я насправді сама не очікувала. Це був такий вечір. У мене, як то кажуть, було бажання щось зробити, я не знала, що, і вирішила попрати ті штори, і добре, що я за це взялася. Мабуть, би вже коли було літо і сонце палило, би я би не стала знімати їх, а літо вже зовсім скоро настане, і тепло буде, і сонечко гарненько бити у віконце, тому добре, що я цим зараз зайнялася. Попрала штори і тюлі одночасно на режимі тридцять хвилин, тридцять градусів, і там віджим, по-моєму, тисяча обертів. Все гарненько відіпралось, не довелося навіть використовувати кисневий, хоча я боялася, що тюль не побіліше, але все побілішало і нормально відійшло. Не полиняло, все добре, я задоволена. Штору цю, яка вже затемнює, я ще е, мокрою її так проходжуся праскою, аби вона трішечки була рівніша, але вже вона висохне повністю на вікні. І що помітила, що якесь таке колюче відчуття на руках, неначе як скловата якась, знаєте, посипалася. Словом, дуже дивно, пізніше у відео про це розкажу. І залишилося мені лише одне віконечко не попране в цьому році, і загалом в кімнаті, це ось в залі саме. Тут ще на тюлях висять ось ці ліхтарики, тому поки не буду їх знімати, вже як зніму ліхтарі, тоді буду прати, прасувати і займатися цим вікном. До речі, на цьому вікні у залі у нас ще така є частинка вікна, де не відійшов скотч, точніше ці наклейки віконні, вони там ще, знаєте, від забудовника роками були і вони вже нічим не здиралися. Якщо у вас є перевірений засіб, як віддерти частину такого скотчу, який вже намертво, то буду вдячна за ваші поради в коментарях.
Штора висить на місці, вона ще трошки мокра, все я зробила так, як треба, взагалі без проблем знімається.
І переться, але було якесь таке дивне відчуття на руках, ніби як скловата колола долоні. Я так думаю, що, напевно, штора і тюль при відкритому вікні збирала на себе не лише пил, але й ремонтні залишки, бо з дев'ятого по перший поверх могла бути і скловата, і це все осідало на шторах. І тепер після прання і того, як я розвісила, дуже колять руки. Десь видно ці мікро-мікро шматочки скла. Ось тому на таке треба теж зважати, будемо вимивати. Не знаю, якщо ви можете щось порадити, то порадьте. Ось, ну ніби так все чистенько, гарненько, це вже почало просихати. От, так що не страшно знімати ті штори. Взагалі тюль знімається зі шторою без проблем. Ось ці всі направляючі залізні металеві, вони виймаються з боку. Тут є один край, типу як не зашитий. Е, основне завдання – це вийняти всі направляючі і в цьому останньому вузлику розв'язати е, шнур. Все, відпустити, а зверху на липучці воно знімається. І перете в звичайному режимі, бажано на холодній воді. У мене був такий бруд, що я думала, треба буде кисневим користуватись, але ні, на тридцяти градусах все випрало. І майже мокре я повісила на вікно сохнути, бо батареї зараз вімкнені. Помила гарно вікна, підфарбувала силікон, той, який пожовтів з часом. І тепер віконечко немов нове. До речі, там на направляючій, на яку наклеїться штора, теж збирається пил, бо там така виїмка є. І тому це потрібно час від часу чи пилососити, чи ганчіркою протирати, але я неакуратно протерла і трішки пальця порізала. Але загалом, взагалі, безпроблемно його знімати. Ну так, трішки повозитись треба, але не якась там суперскладна система. І потім назад все поставити так, як і воно було, і підв'язати вузлики. Все, чистота. Цю штуку, до речі, можна повернути до нас білим краєм. Цей, е, як він, утяжелитель. От. Ось так, о. Буде естетичніше виглядати. Супер.
Що ти вимикаєш? Вимикаєш все? А! Не вимикай, не треба, не треба. Ах ти.
Така смішна в мене донька, дуже не хоче ходити на гімнастику, але дуже любить повторювати всі елементи, які вона знає. Взагалі, з донькою мені поки що важче якось знайти контакт. Не знаю, що впливає, чи те, що вона дівчинка, чи, чи що. Словом, знаєте, хлопці, вони такі більш покладисті, а донька ніби як зі своїм характером, який неможливо перегнути. <laughs> Ось, ну, з ним не те, що перегнути, навіть домовитись важко. Ну, вдалася вона явно в мене. Більше того, вона ще, знаєте, характер ще більш важкий, ніж у мене. Але в неї є теж позитивні сторони, вона дуже ніжна і, мені здається, вона теж буде гарною мамою. Така вона чутлива до меншого братика. Ну і, в принципі, до неї можна знайти підхід, важно тільки постаратися. Показала вам трішки її вмінь з гімнастики. Скоро будемо відновлювати заняття. Покажу вам ще цих красуньок, вони на карантині, бо новенькі. Ось такі. Ну, така вже краса, слухайте просто. Це ті, які я купила в Епіцентрі. Ось цей такий тендітний колір. Вживу він набагато красивіший, камера, звісно ж, не передає. Він неначе персиковий з ніжно-пастельно-рожевими прожилками. І квітка, ну, дуже велика, сантиметрів дев'ять. Це найбільша така, яка у мене поки є, напевно. Ця трішечки менша, сантиметрів вісім. І вона менша на висоті. Клас, буде дуже красиво. Це, звичайно, квітування магазинне, але що цікаво, що жоден бутон не засушили. Хоча я їх везла в машині, по повітрю холодному несла, нічого їм не стало, не засушили бутони. Єдине, що я цю купувала уже ось таку, ну тут видно, що два бутона десь ділися <laughs> в магазині. От, і тут так само. Але е, коли я купую квітку, я на це якби не орієнтуюсь. Звичайно, хотілося б, щоб тут все було красиво, але потім будемо обрізати це все і очікувати домашнього квітування. Що в мене по обробці ще залишиться раз їх обробити актарою. Вже один раз обробка була проведена, і я їх ще зверху обшикувала е, з фунгіцидним ефектом, ось тим, як там засіб називається. Ось, і це листячко теж ніби
Нормально, єдине, що тут якась є пляма чорна, якась бактерія, е, ну, щось воно хворіє трошки, то я, мабуть, е, Максимом там оброблю чи чимось таким. Коротше, побачу. І вже як вони відцвітують, то буду пересаджувати, е, зніму цей торфстакан, там в мене всередині мають, обріжу все зайве і, коротше, буду чекати вже квітування. Напевно, вони на зиму будуть квітувати наступну. Мабуть, на літо не будуть, хоча все можливо. От, вчора, до речі, я тут теж підмащувала силікон. Він з часом жовтіє, тому його треба підфарбувати. Ну як, можна замінити, але я взяла білу фарбу і підфарбувала, бо біле вікно, біла плиточка. І так охайніше виглядає. Ось. Ці дівчатка на карантині. Ще в мене тут живе ось такий фікус. Я його подалі поставила, але я його теж, мабуть, актарой на всякий пролью, щоб він потім, якщо що, не заразив інші орхідеї, які сюди повернуться. Цей горщик, він взагалі для орхідей, і це в мене був експеримент, я викидала фікус, але одну гілочку втикнула і виростила міні-кущик. Він засихає періодично до такої палки <laughs> і знову нарощується. У мене з ним експерименти, коротше. Можете сказати, що знущання. Бачите, я йому тут чикрижила голову, все як треба. Експеримент. І перенесла сюди ось цей, господи, як він, термометр. Наклеїла його на двосторонній скотч, щоб охайніше виглядало. Зняла з кухні. Дивіться, сьогодні майже десять градусів. Можна, в принципі, навіть вікно відчинити. Зроблю трошечки меншу тут температуру. Ось така краса. Охайно, коли так біленько все на віконечку. Ось, потім треба буде познімати ці наклейки, щоб вони не були такими. Все. Загалом, я думаю, стосовно орхідей, що, можливо, я сюди якийсь стелаж придумаю і тут їх буду всі зберігати, бо на підвіконні не дуже зручно, їм там то жарко, то ще щось. Плюс тут є розетка, можна буде підсвітку їм оформити. Але це можливо, бо, не знаю, декілька штук нових прийде. Як прийде, то покажу вам. У мене тут повноцінно обід готується. Котлетки з свиного фаршу з цибулькою. З чим ще? Коротше, звичайні. Гречка. Це перший гарнір. І нам з чоловіком червона сочевиця. Я обожнюю, діти не дуже. І є там сквашена капуста, то буде капусточка на обід. Зараз накрию кришечкою на один раз, а стільки перевести <laughs> часу треба на ці котлети. Тому я люблю, щоб багато зразу приготувати, хоча б на два-три рази. Сьогодні у нас ще логопед. І зараз чоловік пішов до лікаря з малими, щоб дали довідку, що можуть почати, донька вже може йти в садочок. Ось такі от справи.
Так, уже приготувала сочевицю червону, гречку, котлетки. Так, і ось тут буде як салатик, такий додаток. І як обіцяла, буду показувати вам фронт робіт, який потрібно по текстилю провести. У мене є тут такі дві глибокі верхні полиці, де я зберігаю постільну білизну, також декоративні наволочки і пледи, різноманітні насправді, <laughs> вже багато стареньких, тож їх треба перескладати. А чому там потрібно перескладати? Бо кожен раз, коли кладеш попрану білизну на місце, то, звісно ж, ти її не втулюєш так акуратненько, а просто кидаєш, де є місце. І з часом там уже безлад, <laughs> тому потрібно все ретельно перескладати, знаєте, відсортувати, де у мене наволочки, де у мене простирадла, де у мене є ковдри, щоб все було на своїх місцях.
Також дещо переберу з дитячого. Тут, знаєте, такі комплекти на маленьке ліжечко, вже скоро будуть нам не актуальні, але ще <laughs> певний час покористуюся, а потім, можливо, комусь передам. Дуже багато було дитячого текстилю, який я передала в Херсонську область, коли трапилася трагедія. Ну, а зараз уже все ніби як необхідне, але все рівно багато всього. Та й ліжок у нас як немало, тому що троє діток, це кожному в ліжко комплект і змінний потрібно, ну і наше. Тому багато всього. Є ще один новий, який я ніколи не застеляла, це нам подарувала моя свекруха. А він двоспальний і, знаєте, такий ще з серединкою, як колишній, такий ромбиком. Він дуже красивий, тканина якісна, але <laughs> ліжко у нас іншого розміру, ковдра іншого розміру, не користуюсь. Можливо, перешью потім на дитячі ліжка. Тому це все потрібно довести до ладу. Я думаю, в кожній господині час від часу десь та й заводиться така проблема. Також уже поза кадром не знімала, бо там не дуже зручно і не дуже видно. Біля телевізора я зберігаю в шафі рушнички і там теж навела лад, розгребла все, що було не до ладу, і залишиться мені ще перескладати в своїй шафі. Взагалі я помітила, що я настільки мінімізувала речі, які одягаю, деякі речі я взагалі дуже-дуже довго не вдягала. І я кожен рік позбуваюся якоїсь кількості речей, але вони є і є. І м- не знаю, <laughs> в чому проблема, ніби я небагато купую, але, але чи може місця менше стало, чи, чи все ж таки купую і воно накопичується. Якось разом взята проблема існує. Як бачите, з постіллю так само, бо все якісне, гарне, чому його викидати? Десь лише якщо не, не потребую, то вже віддаю. Свого часу тут у мене накопилося багато декоративних наволочок, рушнички, хто дарував, де я купувала, десь, знаєте, такі рушники, які суто на відпочинок потрібно, теж у мене тут зберігаються. Десь якісь рушнички суто для дітей, щоб вони розрізняли. Також у мене є в окремій шухляді зберігається такий пакет з стародавніми <laughs> рушничками, то ще від моєї прабабусі, бабусі, і там, знаєте, вишивки різні. Якщо ви пам'ятаєте, хто зі мною давно, то на квартирі я вішала штори, вишиті, така була незначна, але все ж таки вишивка ручна, і вони в мене там завішували балкон. Зараз уже я не буду їх вішати, бо нема насправді куди, але я їх зберігаю, для мене це надзвичайно важливо, для такого я готова виділити місце і позбавитись навіть якихось своїх сучасних речей.
Ну, ось така от я є. Тому мотивую вас, дівчата, і <laughs> всі жінки, давайте братись за роботу, скоро весна, наведемо лад в своїх домівках, все розберемо по поличках, ви господинки, молодці. І я впевнена, що серед моїх підписників так само дуже багато господинь. Я вас всіх заохочую до роботи, хоча знаю, що ще й ви <laughs> мене можете заохотити. Багато роботящих дівчат тут є серед підписників. Не забуваємо і не применшуємо цю нашу працю, адже вона непомітна ніби, але вона є, і на це все йдуть сили наші, здоров'я і час. Тож працюємо, але і цінуємо це.
Насправді в цих шафах на верхніх полицях не дуже то і зручно на найвищій точці щось зберігати. Ну, тобто, якщо воно в органайзері, то це супер, і я закликаю от саме верхні шафи робити для того, щоб в органайзерах туди щось класти. Тоді потягнув за органайзер і все дістав, бо коли щось десь окремо лежить, то на найдальшій точці не дотягуєшся і потрібно якусь драбинку мати. У нас тут нема драбинки. Тож, я так подумаю, можливо, прикуплю якийсь органайзер і щось геть уже не сезонне туди покладу, але в мене такого немає, бо я ж, як і кажу вам, розхламляюся часто, віддаю і ніби все, що потрібно, але і верхню точку теж потрібно <laughs> щось класти, аби зберігалося, не все знизу вміщається, як то кажуть. Ось, тому я ось так от все зробила собі. Найнижча в мене поличка, та, що в зоні доступу мого, це те, що потрібно частіше, а зверху те, що рідше. І зблизька тут ще підодіяльники, які на резинці і широкі. Також дитячі, ми ними рідше користуємось, ну а пледами ще рідше. Ось така чистота і краса в мене вийшла.
Друзі, хотіла вам е, зробити відгук такий малесенький, швидесенький на оті сережки, які я придбала в Єві. Це Оля Ола Ла, по-моєму, ця фірма називається, там їх багато. Вони взагалі, це ж біжутерія, але вони носяться просто шикарно. Мені е, дуже такі чутливі вуха, знаєте, на золото, на срібло, на все, щоб я не засунула в вуха, воно все мені болить, а в цих я навіть сплю. Коротше, ідеальні сережки, вони такі мінімалістичні і мені дуже подобається. Але найголовніше це те, як, як класно почуваються вушка з ними, тому рекомендую. Нанесла весь догляд, буду закінчувати це відео. Сподіваюся, вам було цікаво. До наступного відео. Всім па-па!